Показати сонце місяці зорі тим, хто їх ніколи не бачив для незрячих дітей. Чи не єдиний спосіб пізнати світ книги, написані шрифтом Браля? Вони допомагають малюкам адаптуватись до навколишньої дійсності і формувати уявлення про речі. Там, де є проблема позору, особливо в дітей, це надзвичайна складна життєва обставина, і читати дітям дуже потрібно. І саме важливе, що ці діти мають адаптуватися в суспільстві, бути повноцінними членами цього суспільства, орієнтуватися. На вулиці проблема у тому, що у таких книжок є надто мало близько п'яти на тисячу незрячих дітей в Україні. Тому у міжнародний день сліпих на Івано-Франківщині презентували акцію зі збору коштів читати на рівних, яка вже проводиться у цілій країні з ініціативи Національної асамблеї інвалідів. Кожен громадянин може долучитись і перерахувати гроші на видання казки Івана Франка, лисичка із журавель шрифтом Брайля. Книжки, які на даний час є, вони практично вже не придатні у застосуванні. І вони були виготовлені ще за радянських часів. Шрифт затирається і просто читати не, о, неможливо. Е, Національна асамблея планує виготовити, е, надрукувати понад 4 тисячі екземплярів книг по шрифту Брайля з рельєфними ілюстраціями. У День сліпих та Прикарпатті не забули про дорослих в рамках акції Життя це руховом. Лонтери поширювали серед водіїв спеціальні буклети із рекомендаціями, які підкреслюють особливості сприйняття світу незрячими людьми. Таким чином сподіваються зробити дороги безпечнішими для пішоходів з інвалідністю позору.